Ну, приблизно вісімсот, дивіться, у нас, можна так сказати, півкраїни волонтери, із цих, із цих півкраїни волонтерів ще половина, напевно, збирає, збирає кошти на власне або систематично. От ті, хто робить це систематично в великих об'ємах, то, ну, звичайно, бажано, бажано це зробити. Проте, знову ж таки, я ще раз наголошую, податкова не бачить обігу ваших рахунків. І сам факт неподання в реєстр волонтерів, він не несе ніякої відповідальності.
Угу. Але все ж таки, якщо ось пів країни, ну, до прикладу, ми розуміємо, пів країни, це умовно, зареєструються, це звільнить їх від оподаткування, щоб ми ще раз проговорили, щоб люди зрозуміли, для чого їм той реєстр, якщо відповідальності за нереєстрацію не несе, так?
Але не звільнить їх від оподаткування, а звільнить від оподаткування кошти, які вони фактично в...
Так, правильно.
Тобто це не звільнення там людини від оподаткування, бо людина може, знову ж таки, бути і ФОПом, і оподатковуватись, і окремо мати рахунок, який використовує для благодійної діяльності, для підтримки Збройних сил України. Може людина і мати окремий рахунок, на який вона як фізособа заробляє, потім з нього заплатила ще дев'ятнадцять відсотків. Тобто не людина витрачені на Збройні Сили України кошти.
Угу.
Ну і не ми звільняємо, а вже давно це звільнення з початку дві тисячі чотирнадцятого року, зараз тільки розширений цей перелік, на що може витрачати.